Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вам цікаву тему і важливу, тому що ви пишете, будь ласка, скажіть, коли ж можна закладати на зберігання овочі та фрукти, ягоди, і чи можна робити ще заготівлі на зимку у жовтні місяці. Причому багато хто гриби будуть заготовлювати, або ж будуть робити консервацію з м'яса чи з будь-яких інших продуктів сільськогосподарських. Тому ми цей агрогороскоп підготували і пропонуємо вам аграрний гороскоп заготівель на зиму сільськогосподарської продукції та закладки на зберігання у жовтні 2023 року. Ці дні також підходять не тільки для закладки, але і для збирання врожаю. Збираєте врожай, просушуєте і закладаєте на зберігання. І так у нас жовтень, київський час, і ми починаємо розгляд аграрного гороскопу. І він дуже гарний у нас 1, 2 та 4 жовтня, тому що ці знаки дуже гарні для того, щоб і збирати врожай, і закладати на зберігання та готувати на зиму різні смаколики. Далі у нас буде перехідний період, і це дуже важливо знати, що для переходу із знаку в знак місяцю необхідно 6-6,5 годин. І ми оцей час використовуємо якраз для того, щоб ви не мали проблем з заготівлями. Ми пробували в минулому році буквально всі ці переходні періоди, в ці періоди робити заготівлі. На жаль, банки всі повзривали, продукція неприємного запаху, і ми викинули цю продукцію. Тому, будь ласка, краще зробіть це ввечері 4-го, а вже 5 жовтня, 6, 7 і ось ще дуже цікавий період переходу вже знаку води, стихії води, коли все дуже погано зберігається і дуже багато води в продукції, якість дуже погана, то от перехід в знак Лев о 2 годині 25 хвилин ночі. Додаємо 6 годин, і ми після 8 години 30 хвилин уже 8 можемо займатися заготівлями. Не спішимо, чим раніше, тим краще. Ні, тому що тут у нас переходні ці енергії знаку стихії води. Стихія води буде накладатися на стихію вогню. Після 8:30 у нас 8 та 9, будь ласка, робимо різні заготівлі, збираємо врожай, закладаємо на зберігання.
Далі у нас перехід, знов новий перехід із знаку стихії вогню в знак стихії землі. Це у нас один знак стихії землі, в який не можна робити заготівлі. Ми, на жаль, стільки років робили різні досліди, от не виходить у нас з дівою. Діва не любить вона цю справу, заготівлі, вона любить красу, квіти і відпочинок. Отож, будь ласка, 10, 11, 12, 13 ми не плануємо, ви теж можете використати ці знання. 13-го, знову ж таки, ситуація, після 10 години тільки можна вже займатися заготівлями. Чому? Перехід 13-го о 3 годині 23 хвилини ночі. Давайте додамо 6 годин, і ми побачимо, що ми якраз після 10 години вже буде гарний час, 6,5 годин, щоб уже запрацювали повністю енергії Терез. І можна після 10, 13, 14 робити заготівлі і закладати на зберігання та збирати врожай. Далі у нас знову перехід буде із знаку стихії повітря в знак стихії води. Ми теж не плануємо на цей день заготівлі і закладку на зберігання. Це в нас 15, 16 жовтня і 17. Здавалось би, да, що у нас перехід буде увечері о 22:37. Чому б не після 22:30 хвилин почати би заготівлі? Ні, будь ласка, перенесіть ці роботи на 18-19. Дивіться, у нас який великий період буде. 6 днів, які можна буде використати для того, щоб ми могли приготувати все, що ми запланували, все, що в нас виросло на цей час, і зібрати врожай та закласти на зберігання. Як бачите, період досить великий, можна це зробити. Далі знову період переходу у нас 24-го знаку стихії повітря в знак стихії води. Не можна в цей час робити заготівлі і закладку на зберігання. 25 і 26 теж. Це знак стихії води. Так, вона накладається на стихію вогню, і ми до вечора, тут аж пізно ввечері додаємо до 13 6 годин. Після 19:30, після 20 години можна вже займатися заготівлями. Але дуже цікава інформація про заготівлі, про продукцію і користь у нас буде окремим відео, тому що завдяки ведичним знанням ми вже тепер знаємо, яку якість несе продукція, коли ми її збираємо в сонячний час з світанку і до заходу сонця, і вона якраз несе тоді дуже позитивну енергію для нашого організму, для здоров'я. Отож, будь ласка, ми вже цю інформацію теж сюди заклали, окремо буде, але зараз ми просто даємо інформацію, щоб ви не зробили помилок.
Далі 27, 28, 29, 30, 31, будь ласка, різні заготівлі, закладка на зберігання, збирайте врожай, все, що, і не тільки врожай на городі, гриби багато хто буде збирати. У нас жовтень, друга половина будуть дощі, будуть опади, і можна буде не тільки там, де були дощики вже в вересні місяці, але і в жовтні почнуться опади. Отут можна буде попрацювати і збирати грибочки у теплих регіонах, так як у нас йде, зміщуються пори року на місяць. Отож можна буде використати також для переробки сільськогосподарської іншої продукції, яку ви виростили і вдома в господарстві, і на городі, в саду.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!